Castlevania 2 Simon's Quest можливо була доволі поганою грою. Але це Бог у порівнянні з доктором Чеклом та містером Гайдом. Ця гра це просто тілення всього найгіршого. Я розумію, ви раніше грали купу поганих ігор, але ні, дайте я вам скажу ця гра погана. Я маю на увазі, що це як Каселвенія 2. Ви ж очікуєте, що вона буде хорошою, бо це ж у нас ігор, і і Каселвенія, це сиквел, але це розчарування ще й здоровеним сраним шматком лайна. Але доктор Джекіл та Містер Хай та інші з ігри. від них взагалі нічого не очікуєш. Там нема чому розчаровуватись, бо це ну різкісні маловідомі ігри. Ну, типу як Емсі Kids, Тексмен чи щось таке. Але доктор Джекіл» та містер Хайт, хай яка вона не була б рідкісна і маловідома, достатньо один раз зіграти, і все, ви травмовані на все життя. Я серйозно, в мене травма після цієї гри, я не можу повірити, наскільки вона погана, вона реально погана. от чому я зараз стою перед камерою. щоб показати вам своїм власним обличчям, наскільки це курва погано. Коли... Я говорив про Саймонс Квест. Ви чули щирість у моєму голосі. Але зараз подивіться мені в очі. Ця гра єбане жахіття! Це єбане жахіння. Я маю на увазі, що навіть Понг виглядав краще. Понг там всього три лінії м'ячик, а на електронні прослатні ігри від Tiger, вони навіть краще за доктора Чекел та Містера Хайда. Це не має жодного не блядьського сенсу. От серйозно. Про що вони там думали? Like, я просто не можу повірити, наскільки ця і гра погана. Це настільки погано, що я навіть це не збираюся це вам показувати, бо це просто, просто. Можливо, вам потрібен якийсь доказ. Може мені варто показати кілька нарізок з гри, хоча це буде справді важко. Я просто зараз не хочу в це грати. Я насправді не хочу в це грати. Я навіть дивитись не хочу на цю кляту коробку. Це просто шмат лайна. Ця гра пистець погана. Це її пане жахіття. Але все ж я вам покажу це. Просто щоб довести, наскільки воно погане. Але я попереджав ну що ж, поїхали. Ось воно. А це ж шмат сраного лайна. Хто до біса витратив стільки грьобаних грошей на цю гру? Воно взагалі не варте витраченого часу. По перше, хто всі ці люди, які намагаються тебе вбити, чому ти рухаєшся так повільно? І ця палиця нічого не робить. Я збираюсь спробувати когось убити, але нічого не виходить. Бачите, вони дають тобі зброю, а вона нічого не робить. Я маю на увазі, уявіть собі, якби в залі Дарінг не міг користуватись мечем та дивився, як ви помираєте. І, здається, ви перетворюєтесь на містера Хайда. Ви просто ходите, б'єте людей, кидаєтесь всяким лайном, і раптом без жодної причини просто вмираєте. Бласка, кодаряє справді раптово, і ви вмираєте. А потім гра закінчується. Що за хуйня з цим лайном? Раст. Ви подивились гру. Тепер цього має вистачити, щоб заспокоїти вашу цікавість. Якщо ви доступили, щоб пограти в це, зробіть собі послугу і не робіть цього. Якщо ви, як я хардкорний фанат Нітендо і хочете зібрати всі в колекцію, зробіть собі велику послугу і тримайтеся подалю цього жахливого шматка лайна Я маю на увазі, навіть не купуйте, її. навіть за копійки чи що ще і той блискучий золотий картридж колись буде коштувати ціле багатство порівняно з цією огидною купою гарячого козячого лайна. Я маю на увазі, навіть не качайте цю гру, якими б сильно ви не були допитливими. Зробіть собі ласку і ніколи не запускайте її. Ви все життя будете шкодувати, що не передумали машину часу, щоб повернутися в той день, коли вперше пограли цю гру і нахуй розхуячили себе. Якщо колись знайдете цю гру, якщо випадково побачите її зламайте, її, зламайте її, зламайте молотком, зламайте так, щоб кожна крихітна частинка була настільки маленькою, що її навіть не було видно Я маю на увазі. Краще ви заклеїли свій зад суперклеєм, ніж пограли в цю гру. Краще ви потонули в бензині. Краще ви. Краще ви знаєте, в чому річ. Думаєте, я жартую або намагаюся бути смішним? Та факт, що ця гра взагалі існує, це знущання над людством. Та гра така курва жахлива, і я не жартую. Я абсолютно блядь, серйозно. Абсолютно. Лядьін серйозно.